Терміново продається два будинки на одній ділянці в селищі міського типу Гришківці, всього в 2 кілометрах від Бердичева в Житомирській області. Будинки виконані з піноблоків та мають утеплення з пінопласту, покриті металочерепицею та мають нові металопластикові вікна. Сама ділянка займає 8 соток. Бетонні доріжки, біля яких росте багато зелені та квітів, та є невеличкий городик. Будинок перший, 36 квадратних метрів, невеликий коридор, кухня-студія та кімната-спальня, санвузол та мансардне приміщення. Будинок має металопластикові вікна, металочерепицю, бойлер та косметичний ремонт. Продається без меблів. Будинок другий, 45 квадратних метрів. Має невеликий коридор, велику кухню-студію та велику кімнату-спальню. Санвузол, металопластикові вікна, металочерепицю та косметичний ремонт. Також продається немебльований. Підведено телебачення та інтернет. На території гараж металевий, скважина 70 метрів, огорожа, туалет, септик, опалення електричне. Будинки для проживання або, можливо, під бізнес, під здачу в оренду для декількох сімей. Це хороша інвестиція замість однокімнатних квартир, плюс земельна ділянка в кількох кілометрах від міста. Постійно ходять автобуси та маршрутки для інтенсивного руху між містами та сусідніми селами. Є все необхідне у вигляді маркету, аптеки, амбулаторії та школи. Поруч величезний ліс і 4 озера. Обов'язково для детальної інформації переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал.